Вітаю вас, мої любі четверокласники, на уроці математики. Сьогодні настав той момент, до якого ви готувались протягом двох попередніх уроків, опрацьовуючи спосіб знаходження однакової величини за двома різницями. Сьогодні ви познайомитесь з новим типом задач, для розв'язування яких треба застосувати цей спосіб міркування. Але ж ви набули певного досвіду у дослідженнях, ви учні, які звикли розглядати математичний об'єкт з різних боків, узагальнюючи його істотні ознаки. Тому ми продовжимо рухатись по траєкторії дослідження, вивчаючи особливості нового типу задач. Тема нашого уроку – ознайомлюємось із задачами на знаходження невідомих за двома різницями. Працюємо у підручнику на сторінці двадцять три двадцять чотири. У своїх зошитах записуємо сьогоднішню дату «Класна робота». Знайди невідомий доданок, якщо значення суми сімдесят тисяч, а відомий доданок п'ятдесят вісім тисяч. Отже, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отримаємо дванадцять тисяч. Запишіть відповідь каліграфічно. Далі знайди невідоме зменшуване, якщо значення різниці дев'ятнадцять тисяч, а від'ємник тридцять чотири тисячі. Отже, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. І отримаємо п'ятдесят три тисячі. Відповідь пропиши каліграфічно. Починаємо працювати з усного рахунку. Роздивіться уважно вираз і виконайте арифметичні дії самостійно. Звіримось. Отримали вісімсот дев'яносто дев'ять, вісімсот дев'яносто тисяч. Отже, починаємо досліджувати задачі. Прочитаємо першу задачу. У біосферному заповіднику Асканія Нова, що на Херсонщині, дві групи туристів переміщалися степом однаковими автобусами. Перша група їхала в п'яти автобусах, а друга у семи. Скільки туристів було в одному автобусі, якщо в другій групі на шістнадцять туристів більше? Відео тисніть на паузу і прочитайте умову ще раз. Отже, ця задача про туристів, які переміщалися степом на однакових автобусах. Отже, маємо трійку взаємопов'язаних величин. Кількість в одному автобусі, кількість автобусів і загальна кількість туристів. Маємо два випадки. Перший стосується першої групи, другий – другої групи. Отже, перша група їхала в п'яти автобусах, друга – в семи автобусах. Нам треба дізнатися, скільки туристів було в одному автобусі, якщо в другій групі на шістнадцять туристів більше.
Отже, в задачі будемо шукати однакову величину. Ми бачимо, що одна з величин, тобто загальна кількість, даної різницеве відношення, тобто на шістнадцять туристів більше у другій групі. Отже, знаходити однакову величину будемо за двома різницями. Одну різницю ми знаємо, треба знайти різницю іншої величини, тобто кількості автобусів. Дізнаємося це дією віднімання. п'ять віднімаємо сім, отримаємо два автобуси. Настільки більше автобусів у другій групі. Тепер ми знаємо другу різницю і можемо знайти однакову величину. Отже, кількість в одному автобусі будемо знаходити дією ділення. Нам необхідно загальну кількість поділити на кількість автобусів. Тобто їх на, на їх різницеве відношення. шістнадцять ділимо на два та отримаємо вісім туристів. Отже, в одному автобусі було вісім туристів. Прочитаємо другу задачу. Дві групи туристів переміщалися степом однаковими автобусами. Перша група їхала в п'яти автобусах, а друга у семи. Скільки туристів у кожній групі, якщо в другій групі на шістнадцять туристів більше? Прочитайте умову ще раз. Розгляньте, будь ласка, коротку умову другої задачі. Отже, в короткій умові другої задачі нам достатньо поставити знак питання у стовпчику «Загальна кількість туристів». Тобто це головне питання задачі. Розглянемо схему аналізу. У червоних трикутниках два головні питання задачі. Що достатньо знати, щоб відповісти на перше питання задачі? Скільки туристів в першій групі? Достатньо знати два числові значення. Перше – це кількість туристів в першому автобусі, яка є невідомою. І друга – кількість автобусів, вона відома. У першій групі їх п'ять, у другій – сім. Якою арифметичною дією будемо відповідати на питання задачі? Так, щоб знайти загальну кількість туристів, треба виконати дію множення. Чи можна відразу відповісти на питання задачі? Ні, ми не знаємо кількість туристів в першому автобусі. Ось воно позначено синім знаком питання. І це є однакова величина. Як в цій задачі можна знайти кількість людей в одному автобусі, тобто однакову величину?
В цій задачі знайти однакову величину можна за двома різницевими відношеннями загальної кількості туристів та кількістю автобусів. Що достатньо знати, щоб дізнатися про кількість людей в одному автобусі? Достатньо знати два числові значення. Перше – це різницеве відношення загальної кількості туристів, тобто наскільки більше туристів в другій групі, ніж у першій. Нам відомо на шістнадцять туристів. Та друге число – це різницеве відношення кількості автобусів, які перевозили туристи першого та другої групи. Це поки що невідомо. Якою арифметичною дією дамо відповідь на це запитання задачі? Так, дію ділення. Щоб знайти кількість туристів в одному автобусі, треба загальну кількість туристів розділити на кількість автобусів. Чи можна одразу відповісти на питання цієї дії? Ні, тому що ми не знаємо різницеве відношення кількості автобусів. Що достатньо знати, щоб дізнатися, наскільки більше автобусів перевозило туристів другої групи, ніж першої? Достатньо знати два числові значення. Перше, скільки автобусів перевозило туристів другої групи – сім, і першої групи відомо нам п'ять. Якою арифметичною дією відповідаємо на це запитання задачі? Так, дію віднімання. Чи можна одразу відповісти на це питання? Так, нам відомі обид-, обидві числові значення. Таким чином, ми від першого запитання задачі перейшли до числових дані, даних. А що нам достатньо знати, щоб відповісти на друге запитання задачі? Достатньо знати два числових значення. Кількість туристів в першому, в одному автобусі – це однакова величина. Ми про неї дізнаємось, відповідаючи на перше запитання задачі. Та друге – це кількість автобусів, які перевозили туристів другої групи. Нам відомо їх сім. Якою арифметичною дією відповідаємо на питання цієї дії? Так, дією множення. Отже, розв'яжемо цю задачу. Першою дією дізнаємося різницеве відношення кількості автобусів. Тобто сім віднімаємо п'ять, отримаємо два автобуси. Настільки автобусів більше перевозили туристів другої групи. Далі дізнаємося однакову величину за двома різницями. Тобто шістнадцять ділимо на два, отримаємо вісім туристів в одному автобусі. Далі відповідаємо на перше питання задачі.
Дію множення знаходимо загальну кількість туристів в першій групі вісім множимо на п'ять, отримаємо сорок. І у другій групі вісім помножимо на сім, отримаємо п'ятдесят шість туристів. Отже, в першій групі сорок туристів, а в другій п'ятдесят шість туристів. Отже, розв'язання даної задачі порівняно із задачею першою передбачає виконання ще двох арифметичних дій, якими ми відповідаємо на два запитання задачі. Для перевірки правильності одержаних розв'язків нам достатньо додати знайдені числові значення загальної кількості туристів в двох групах. Оскільки нам відомо різницеве відношення загальної кількості, п'ятдесят шість віднімаємо сорок, отримуємо шістнадцять, тобто у другій групі на шістнадцять більше туристів. Отже, задача друга – це задача нового типу, яка має назву «Задача на знаходження невідомих за двома різницями». Узагальнимо план розв'язування задач на знаходження невідомих за двома різницями. Отже, першою дією знаходжу дію віднімання різницю поданих числових значень однієї з величин, другу різницю кількості або часу. Далі другою дією знаходжу діленням двох різниць значення однакової величини, величини однієї одиниці. Далі знаходжу дію множення шукане значення загальної величини, відповідаю на перше запитання задачі. Далі четвертою дією останньою знаходжу дію множення шукане значення загальної величини і відповідаю на друге запитання задачі. Оля вважає, якщо в другій задачі змінити ситуацію, то розв'язувати одержану задачу немає сенсу. Достатньо в розв'язанні задачі другої змінити пояснення до арифметичних дій. А от Юрко впевнений у тому, що зміна числових даних також не вплине на план її розв'язування. Чи можна погодитися з дітьми? Отже, ми пам'ятаємо свої дослідження. Якщо ми змінимо ситуацію в задачі, а числові дані і шукане залишаться таким самим, то це не вплине на хід розв'язку. Нам необхідно просто замінити пояснення в дужках і після дужок. Отже, дівчинка Оля міркувала правильно. Якщо ми змінимо числові дані, структура виразів, які є розв'язанням завдання, жодним чином не зміняться. Зміняться лише числа в виразах. Отже, зміна числових даних не вплине на план розв'язування задачі. А зараз потренуємося і розв'яжемо третю задачу. Дизайнерка Віка працювала вісім годин, а дизайнер Павло п'ять годин. Павло заробив на дев'ятсот шістдесят три гривні менше, ніж Віка. Скільки гривень заробила Віка і Павло окремо за однакового погодинного заробітку?
В задачі описується ситуація праці двох дизайнерів, отже, взаємопов'язаними величинами будуть продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Перший випадок стосується дизайнерки Віки, другий – дизайнера Павла. Отже, Віка працювала вісім годин, Павло п'ять годин. Павло заробив на дев'ятсот шістдесят три гривні менше, ніж Віка. Питання задачі: скільки гривень заробила Віка і Павло окремо за однакового погодинного заробітку? Отже, це задача на знаходження невідомих за двома різницями. Тому для її розв'язання будемо шукати другу різницю, тобто різницеве відношення часу. Отже, запишіть слово «задача» у зошиті, перепишіть коротку умову і за можливістю розв'яжіть задачу самостійно. Отже, різницеве відношення часу будемо шукати дією віднімання. вісім віднімаємо п'ять, отримаємо три години. Настільки менше працював Павло. Далі шукаємо однакову величину, дію ділення. Щоб знайти продуктивність праці, треба загальний виробіток поділити на час роботи. Отже, дев'ятсот шістдесят три ділимо на три, отримаємо триста двадцять одна гривня. Це дизайнери заробляють за одну годину. Дізнаємося, скільки за вісім годин заробила Віка. Для цього нам необхідно триста двадцять один помножити на вісім. Отримаємо дві тисячі п'ятсот шістдесят вісім гривень заробила Віка. І відповідаємо на друге питання задачі, скільки заробив Павло. триста двадцять один множимо на п'ять годин його роботи та отримаємо тисячу шістсот п'ять гривень. Отже, записуємо обов'язково відповідь. Віка заробила дві тисячі п'ятсот шістдесят вісім гривень, а Павло тисячу шістсот п'ять гривень. Переходимо до наступного завдання. Знайди значення виразів, користуючись підказками. Отже, розглянемо підказку. Щоб помножити число на сто двадцять п'ять, нам необхідно це число помножити на тисячу, далі з'ясувати, у скільки разів збільшилося число сто двадцять п'ять, воно збільшилося у вісім разів, і одержаний результат поділити на вісім. Щоб помножити число на тисячу двісті п'ятдесят, число множимо на десять тисяч, з'ясовуємо, у скільки разів збільшилося другий множник, він збільшився у вісім разів. Тож треба результат поділити на вісім. Отже, запишемо перший вираз. двадцять шість множимо на сто двадцять п'ять. двадцять шість помножимо на тисячу. Отримаємо двадцять шість тисяч. З'ясовуємо, у скільки разів збільшився другий множник. У вісім разів. Отже, нам необхідно поділити результат на вісім. двадцять шість тисяч ділимо на вісім, отримаємо три тисячі двісті п'ятдесят. Далі відео тисніть на паузу і другий вираз двадцять шість помножити на тисячу двісті п'ятдесят розв'яжіть самостійно.
Отже, перевіримо. двадцять шість множимо на десять тисяч. Ми отримаємо двісті шістдесят тисяч. Далі тисяча двісті п'ятдесят збільшилося у вісім разів. Отже, результат ділимо на вісім, отримаємо тридцять дві тисячі п'ятсот. Розглянемо другу підказку. Щоб число поділити на сто двадцять п'ять, нам необхідно число розділити на тисячу, а потім помножити на вісім, тому що дільник збільшився у вісім разів. Щоб поділити число на тисячу двісті п'ятдесят, нам необхідно число поділити на десять тисяч і потім помножити на вісім. Отже, число шістсот тисяч ділимо на сто двадцять п'ять. Замінюємо сто двадцять п'ять однією тисячею. Залишається результат шістсот. І множимо на вісім, отримаємо чотири тисячі вісімсот. Далі відео тисніть на паузу і самостійно розв'яжіть другий вираз у стовпчику другому. шістсот тисяч поділити на тисячу двісті п'ятдесят. Перевіримо. Отже, шістсот тисяч ділимо на тисячу двісті п'ятдесят. шістсот тисяч ділимо на десять тисяч, отримаємо шістдесят. І шістдесят множимо на вісім, отримаємо чотириста вісімдесят. Рухаємося далі. Розгляньте наступні вирази. Запишіть їх у зошит і самостійно розв'яжіть по діям. Відео тисніть на паузу. Отже, сьогодні на уроці ми познайомилися з новим видом задач, який називається задачі на знаходження невідомих за двома різницями. З'ясували план розв'язування таких задач. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!